Депутати Київради та Верховної Ради разом шукатимуть гроші, а саме куди пішли сто мільйонів гривень. Саме стільки бюджет виділив Київавтодору на закупівлю нової снігоприбиральної техніки для міста. Його голову Георгія Глінського напередодні звільнили з посади. Також своє крісло втратив начальник столичного управління з надзвичайних ситуацій Віталій Пшеничний. Заступник голови ка ем де а Олександр Мазурчак у відставку пішов сам. Саме він ввечері минулої п'ятниці приймав перше рішення по реагуванню на снігопад, у той час як його шеф Олександр Попов літав до Польщі на матч футбольної збірної. Завдання, яке стоїть перед київською владою сьогодні, прибрати з вулиць та подвір'їв сніг, Мазурчак назвав неможливим для виконання із технічних причин.
Місія невиполнима. Зробити підхід сьогодні до будинків, те, що хочуть від мене, зробити під'їзд до всіх майданчиків мусорних, зробити повністю очистку в всіх міжквартальних проїздів неможливо при цій кількості людей і цій кількості техніки, яка у нас є.